Це історія про мій шлях, про мою ціль, про мою мрію. Сподіваюся, що мій шлях стане натхненням для інших. Pitbull Fight, п'ятий сезон. Коротше, це місце, мабуть, тут був майже кожен пацан плюс-мінус мого віку, хто народився там з дев'яностого по двохтисячний рік плюс-мінус. Тут кожен пацан був, кожен був в цьому готелі. Я не буду навіть розповідати, я думаю, що всі мають просто пригадати, що це за готель. Всі були тут. Всі. Хто напише в коментарях, що це за готель, отримає приз від Пітбуля і від мене. Містер, must say me hello. You must say me hello. <laughs> У Ярика сьогодні гарний настрій, тому будемо чудити на тренування, кайфувати і вриватися в цей день. American Top Team, зал такий один із топових, мабуть, у світі. Приїхав я сюди десь років сім-вісім тому назад. І з тих пір там всі свої підготовки я проходив в цьому залі. Тут завжди є з ким тренуватись, завжди багато спаринг-партнерів. Як для мене, то найкраща умова, тому що зал дає якби житло, можна жити в залі, можна жити в апартаментах від залу. Ось живеш на другому поверсі, на першому тренуєшся.
Общага, можна сказати. Гуртожиток, виходить, да.
Це гуртожиток, але ми звикли до слова гуртожиток, це ми живемо один у одного на голові. Тут якби в кожного своє житло.
Там спільна кухня, кожен друг другу допомагає.
Good morning, world. Thank you for watching my video. Гарна дисципліна в самому залі, тобто є свої правила. В залі завжди чисто, це якби важливо.
Там, мабуть, тільки басейну не вистачає, але там немає їм коли плавати. Цікаво, цікаво було.
Чи є у нас в залі таке братерство, то я думаю, що є, тому що у всіх одна ціль, всі хочуть ставати кращими. Буває таке, що пацани б'ються з одного залу. Буває таке, що пацани на одному тренуванні, хоча там, через два місяці, через місяць будуть битися. Всі думають, що найголовніше це просто вже те, що відбувається в клітці. Але насправді у професійних спортсменів все відбувається до того, як починається бій. Ти два місяці робиш те, щоб потім в тебе оцих півгодини пройшло отак. Але люди бачать тільки бій. Коли ти на початку цього шляху. Ти спочатку вчишся ганяти вагу два кілограми. Потім ти вчишся ганяти п'ять кілограм.
І от потім ти розганяєшся, і ти вже потім розумієш, на що в тебе є сили, що тобі дається, що тобі не дається, вивчаєш свій організм і починаєш розуміти, що для чого. Ну і в ітозі, якби, є різні приклади, скільки хто ганяє. Люди ганяють десять, п'ятнадцять, є хто й двадцять робить. Хтось ганяє за два тижні, хтось сідає на дієту за два місяці. Хтось в останню ніч робить кілограм, а хтось робить сім. За цей весь період, поки ти на цьому етапі, тобі треба ще знайти свої, ну, свою там команду, свого лікаря, свій той м'яч. От є м'яч, і там куча оцих пазлів. І з цього всього пазлу створився м'яч. Тобто зрозуміло, що там всередині камера, мабуть, так, а зовні там є пазли. І от якщо одного пазлу не буде, то там вилізе грижа. Потім вона лопне і м'яч здується. Це загальна робота, це тобто робота не одного спортсмена і розуміння, хто за що відповідає і хто що має якби робити. Інколи треба свої десь емоції, можливо, трошки погасити. Бувають професіонали своєї справи, але люди один з одним не можуть спрацюватись. І це не є поганим, це нормально. Якщо б ми були всі однакові, не було б так цікаво. Як пазлік треба збирати.
I think Yaroslav has a, uh, he's very regimented and has, he, it's an intelligent approach.
Я вважаю, що Ярослав дуже дисциплінований, і це розумний підхід. У нього є цілі, він знає, як їх досягти, і також знає, коли треба відступити.
He has goals, he knows how to obtain them, and he also knows when to pull back.
Це також важливо – знати, коли потрібно відступити, щоб подбати про своє тіло.
This is also important.
Really good. The best. Ah.
Він суперздоровий.
I was just talking to him today. This guy has been wrestling so long at the highest level, never had a surgery, torn a ligament or broken a bone that has required surgery.
Цей хлопець так довго займається на найвищому рівні, але при тому ніколи не мав операції, ніколи не рвав зв'язки та не мав переломів, що вимагали б оперативного втручання.
He's super healthy.
Це дуже вражає, враховуючи, скільки боротьби, скільки важких боїв цей хлопець провів, скільки боїв у нього було.
This is super impressive, uh, considering how much wrestling, how much hard fighting this guy has done, how many fights he's had. It's, uh, he knows how to, uh, take care of his body, and he's doing, he's doing everything right.
Він знає, як піклуватися про своє тіло, і він все робить правильно.
He's a fucking animal. The best in the world. There he is, Silverback.
В нього такий стиль тренувань, який, я вважаю, не вистачає в загальному в багатьох залах, можливо, в країнах. Ось. І всі його тренування, які він проводив, мені подобалися, і я все це намагався привести в Україну, намагався це показати якби пацанам. Він сам по собі людина цікава. Він, мабуть, не буде тебе перероблювати, ламати твою техніку чи ще щось. Він буде намагатись тебе доповнювати.
You You know, it's
Знаєте, іноді важко сказати. Є невеликий мовний бар'єр, тому іноді мені важко поспілкуватися з ним на глибокому рівні з деяких питань.
sometimes it's tough to tell. There, there's a bit of a language barrier, so sometimes I, I don't.
Але, очевидно, цей хлопець сім'янин.
He obviously carries himself with a, a high, high moral character, and uh, I think his friends and teammates look up to him in many ways.
Він підтримує свою країну під час війни. Він має високі моральні якості. Я думаю, що його друзі та товариші по команді рівняються на нього в багатьох аспектах.
He's uh, he's obviously a very good man and a, and a, and a, and a smart person.
Він, очевидно, дуже добра та розумна людина.
Вони зовсім інші, вони ну, такі всі на розслабончику, у них все, все якби не поспішаючи. Ну, вони там можуть багато розмовляти, але там, умовно, не так, як у нас треба відповідати взагалі. Там, ну, якщо сказав, що ти там прийдеш, то ти маєш прийти. А американці, вони якби в цьому плані сказав, що буде, не прийшов, там, чи ще щось. Ну, не можна сказати, що прям якось вони себе там погано ведуть, чи ще щось. Просто якось не так відповідально, як у нас, я б так сказав. Але так можна підмітити, вони не такі негативні. Це я пам'ятаю, перший раз приїхав, я помічав, що думаю, чого вони всі посміхаються, чого вони починають зі мною розмовляти. Я весь час думав, що до мене хтось докопиться. Тобто в мене було таке враження, що якщо до мене хтось на вулиці розмовляє незнайомий, то я подумав, що ти хочеш від мене? Ну, зразу я був налаштований на, не знаю, на якусь агресію. What's up, how are you? Я спочатку відповідав на ці запитання. Вони от кожен так мене питає, я думаю, ну, всі цікавляться, як в мене справи. Я кожному починав розповідати. Ну і плюс там на своєму ломаному англійському. І вони на мене так стояли, дивилися, я думаю, ну, я бачу, що вони хочуть весь час вже, ну, всі ходить. Я не міг зрозуміти, в чому, якби, причина. А вони це кажуть, неначе як привіт. Ну.
What's up, man?
How are you?
Chill, chill. What y'all making?
Ось, оце кайфово. Ну, типу, ти просто... Ти просто отак сидиш, ну, ти людину не знаєш, вона зупиняється, ти можеш, що ти, як ти взагалі, ну, куди їдеш, ну, ти можеш просто порозмовляти. Це прикольно. І мені це тут подобається. We make Terminator less serious.
Terminator?
Yeah.
Who is that?
Terminator?
Oh.
You ask who, who Terminator? Huh?
Are you Terminator?
Короче.
Арнольд Шварценеггер.
Sorry, I'm sorry.
Арнольд Шварценеггер.
Yeah. Арнольд.
Oh, Arnold Schwarzenegger, the Terminator!
Terminator.
I'm sorry, I'm sorry. It was an accent thing, my bad.
Скільки разів я тут вже був, і скільки років вісім я сюди їжджу, і мені не вистачає тут нашої природи, не вистачає тут моїх близьких мені людей. В загальному просто мені не вистачає тут Ірпіня. Я думаю, бляха, я тут сижу, що я тут роблю, у мене там ні контакту, нічого нема, але сам якби собі розумію, що, мабуть, багато хто хотів би зараз, умовно, побути тут.
I have question.
Yeah, yeah.
Why he's not signing a U F C still?
Guys, uh, we change experience for uh, world champion for Bellator, Yaroslav Amosov. This is future world champion uh, U F C. Dana, please. Uh, yeah, yeah, send, send contract, bro.
Give me contract.
I serious.
Ти починаєш думати за те, що може його якби і не дадуть той контракт, бо там ну, то-то, то-то, там починаєш собі щось там накручувати. Бувають такі дні, що стає там тяжко, от на протязі вже якого часу я чекаю той самий контракт, і я сижу і там на той телефон, умовно, просто можу сидіти і дивитися, і думати, ну давай, ти зараз задзвониш, давай, давай. Просто бувають такі дні, що починаю не вірити в це, в мене пропадає настрій, мотивації ніякої немає, ну мені нічого не хочеться робити, я сижу і розумію, що на що я тут сижу, для чого, тобто взагалі моя ціль, там, якби треную, щось роблю, і потім інколи я думаю, бляха, та на що я це роблю, ну якби в мене ніякого контракту, в мене нема роботи, я безробітний. І тут спрацьовує дисципліна, тобто я розумію, що неважливо, але я все одно маю йти, робити, от у мене там щось розписано умовно, і я маю це зробити. І виходить, в принципі, дуже прикольно. Мотивація і дисципліна, мабуть, одна із таких найсильніших речей, які тебе можуть рухати. Все в балансі. Чи пишуть мені якісь дивні поради чи коментарі, можливо, особисті якісь повідомлення. Так, є таке, не, не можу сказати, що цього дуже багато. Можуть хтось щось розповідати, казати, як мені робити, чи десь можуть негативного мені накидати. Але негативні е, коментарі і взагалі повідомлення, вони, ну, зачасту вони тебе просто посміхають, тому що, ну, люди пишуть, і ти інколи дивуєшся, думаєш, ну, ну що тобі відповідати там чи ще щось. Ну, в принципі, можна подивитися, я там ні на які коментарі не відповідаю. Дуже-дуже рідко я можу щось відповісти на коментарі. Неважливо, це якийсь негативний, позитивний, я просто не відповідаю на них. Дружина мені допомогла, бо я пам'ятаю, був один момент, у мене з'явився там чи хейтер, хтось, ну, щось, щось мені написував таке. Мені дружина каже, а ну давай я зайду до нього на сторінку. Вона зайшла до нього на сторінку, вона мені почала його показувати і каже, ну і ти, ти пореагуєш на цього пацана. Все, я зрозумів. Хто хоче хейтить, хай хейтить.
Що я можу порадити пацанам, які готують себе до спортивної кар'єри? Ну, мабуть, як і собі порадити, щоб це було трошки впевненими, вірити в те, що ви робите, розуміти, для чого ви це робите, і не намагатись бути схожим на, ки- на когось. Треба бути в першу чергу самим собою. Є люди, які от ми таких називаємо пахарі. Пашуть, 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 пашуть. І в ітозі він там, якщо він на тому шляху нікуди не звертає, то скоріш за все, що пахота вона приведе його до результату. І талант приведе до результату, і дисципліна, все приведе. Все має бути в балансі, все має бути от укомплектовано. Але пахать треба. У нас зараз дуже багато є хлопців, які займаються, і на початку свого шляху хочуть мати великі контракти, хочуть мати якихось спонсорів, і вони думають, що перемагаючи якісь дрібні змагання, вони вже мають отримувати якісь фінанси, гроші, щось типу такого. Воно все, по-перше, відбувається не так, а по-друге, думайте просто про тих людей, що завжди хочуть допомагати тим перспективним хлопцям, які показують, що вони готові пройти цей шлях, вони хочуть. Поки людина не побачить, що ти намагаєшся, стараєшся, ну навряд чи вона тобі буде допомагати. Треба мати більше звань, а не мати багато сторісів.
Look good here. Again, the right hand lands, but look at the volume by Logan. That is no lie.
Пацани зараз намагаються в інтернеті показати, які вони всі спортсмени круті і класні, але за собою не мають ніяких званів. І от хотілося б просто сказати про те, що пацани, спочатку беріть звання для себе, а потім вже підкріпляйте це своїми якимись крутими віддяжками. Ти найкращий в цьому світі! Із видів спорту, які я міг би порадити просто для себе ходити і займатися, якщо ми кажемо про єдиноборство і, можливо, вам вже за тридцять, можливо, вам за двадцять, і ви там не дуже хочете, щоб вас хтось бив і втикав головою в землю, то я би порадив би якесь джиу-джитсу, греплінг. Вони, по-перше, всі гарні, вони гарні кімоно. І це немало важливо, коли ти після тренування в гарному кімоно зробив гарну фотографію. Ну, коли тобі за тридцять і ти вирішив прийти умовно на бокс, ну, по-любому в залі знайдеться отой малий, якому вісімнадцять чи двадцять років, він просто наб'є тобі таку кабіну. Тобі як-не-як тридцять років, і ти вже, ну, себе маєш почувати мужиком, ти йдеш додому, в тебе отак от два синяка, ти приходиш, ну, жінці ну, кажеш, та мене малий якийсь побив, ну, це якось теж Ну, я, в принципі, не розумію, чого так відбувається, чого ти, коли приходиш в зал, якийсь пацан молодий або тренер каже: зроби. Або ти приходиш, умовно, на вільну боротьбу, то там тебе головою можуть просто втикнути в якийсь килим, бо якийсь пацан там вчора йому щось показував, якийсь прийом такого реального спортсмена якось, він тінь те головою втикнув. Ну, така собі історія. Я би не хотів би це от відчувати. Я не, не зовсім розумію, коли от хтось приходить в зал новенький, не знаю, може він просто в гості зайшов, і його просто прибивають. Для мене це не зрозуміло. Він більше не прийде, нащо йому це, ну, для чого це? Він прийшов в зал, він хотів чомусь навчитися, його просто побили, йому голову набили, вона гудить, він нічого не пам'ятає, він, він пішов додому. Добре, що дійшов сам. А якщо би до нього би віднеслись би з повагою, то він би повернувся. Тому не бийте, будь ласка, новачків. Типічні жарти про спортсменів. Ну, по-перше, стереотипи. Спортсмени тупі. М-м, да, зрозуміло, що інколи десь підтуплюєш, десь там фляга підсвістує, але ну що поробиш, ну якби така робота. Але це, я думаю, загалом не від того, що багато там якихось пропущених ударів чи ще щось таке. Я думаю, це просто від навантаження на твій організм. Я не буду це якби стверджувати, ще щось, але я думаю, що це залежить від цього. Тобто є різні спортсмени, які теж десь підтуплюють, але я думаю, це просто через навантаження. Бути спортсменом треба мати дуже великий розум, тому що ти маєш... Я не те, що собі медалі вішаю, <laughs> але просто ну, про це все треба думати. І щоб вести бій правильно, коли плюс-мінус бій іде на рівних, це треба мати клепку. Ти маєш розуміти, як ти можеш обіграти. Дуже багато спортсменів, до речі, читають. Але це не відноситься до мене, тому що я книжки не читаю. У мене в своєму житті там декілька, можна сказати, є книжок, яких я прочитав. Але багато спортсменів на зборах я бачу, що, наприклад, перед сном він виділяє собі там годинку-дві для того, щоб почитати. Або якусь прикольну знаходить локацію і якби цим відпочиває. І типічні жарти до спортсменів — це типу як «О, ні, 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 з тобою справу ні, ой, та тебе десь там образити ні в якому разі». Я щось не можу зрозуміти. Ви що, думаєте, що спортсмени, вони якісь відморожені, і що вони зразу лізуть битися в драку чи щось такого? І не треба жартувати про них, що вони якісь агресивні, до них не можна жартувати. Спортсменам, мабуть, це не подобається. Мені не подобається, коли думають, що я, бляха, відморожений.
У мене є фраза, коли я їй кажу, умовно, коли ми прощаємось, ну просто умовно, давай до завтра. Я кажу щастя, здоров'я. Це така невеличка фішечка, тому що в загальному, навіть коли я вітаю когось з днем народження, я часто дзвоню цій людині і кажу, що я хочу, щоб ти був настільки щасливий, щоб тебе це задовбало. Бляха, гарно сказав, ні?
Дуже гарно.
Я такий, як є, такий, якого люблять люди. Раніше був в стороні, тепер і всюди. Ситуація дивна, літо на дворі димно. Скажіть мені, що буде далі, бо далі не видно. Я такий, як є, такий, якого люблять люди. Раніше був в стороні, тепер я всюди.